Вітаю на нашому каналі. У цьому відео я спробую вам пояснити, чому важливо слідкувати за тим, щоб напруга була правильною, а саме по вольтажу. Ми зараз вже на коробочках показуємо, що напруга допустима для роботи осушувачів повітря від двохсот десяти до двохсот сорока вольт. Зараз мережа в Україні дуже нестабільна. В людей буває і сто п'ятдесят, і двісті п'ятдесят, і навіть до двохсот вісімдесяти вольт доходить. Якщо напруга занижена, то компресор може згоріти. Якщо напруга зависока, скажімо, вища ніж двісті сорок — двісті сорок п'ять вольт, то теж компресор може згоріти. Чому він згорає, якщо напруга занизька? Наприклад, якщо подача напруги сто вісімдесят вольт, компресор просто банально не запускається. І ця енергія, вона не переходить в рух, а вона просто накопичується у виді, вигляді тепла. Тобто він перегрівається, обмотка згорає, все, компресор не працює. Вартість заміни компресора – це фактично більша половини вартості самого осушувача. Це, ну, компресор – це серце, це мотор е, осушувача, плюс заміна, закачати фреон – це дуже дорого виходить. Тому слідкуйте за напругою. На рахунок високої напруги, якщо у вас подача буде двісті шістдесят вольт або двісті п'ятдесят і вище двісті сімдесят, то банально та сама причина, тільки в іншу сторону. Напруга зависока, компресор так запуститься, але через те, що висока напруга, потужність теж збільшується і обмотка може не витримати і просто згорить, і на цьому всьому о, це закінчиться. Тому важливо, ставте хоча б дешевший варіант, це відсікачі, які ви можете задати від мінімальної напруги, як тут задано, від двісті десять вольт до двохсот сорока вольт. Тобто, якщо буде напруга нижче, то відсікач просто відключає напругу, подачу напругу до осушувача. Якщо напруга буде більше, ніж двісті сорок, відсікач просто виключає подачу живлення і ваш прилад вже буде захищений. Звичайно, краще поставити стабілізатор, тому що стабілізатор він подає стабільну напругу, незалежно від того, яка подача. Але обираючи стабілізатор, важливо звертайте увагу, наприклад, якщо осушувач в характеристиках показано, що він споживає двісті п'ятдесят ват, то вам стабілізатор потрібно брати приблизно в п'ять-шість разів потужніший. Чому? Тому що в момент запуску осушувач повітря споживає в разів п'ять-шість більше. Це доля секунди часу, але скачок напруги високий, відповідно стабілізатор, якщо не розрахований на таку високу потужність, то він просто виключиться і не дасть запуститися компресору. Ми робили порівняння по різних приладах, на інвертори підключали, Стосовно генераторів теж говорили. До генераторів ні в якому разі не підключайте. Більшість дешевих генераторів мають жахливу просто енергоподачу, вони годяться там до банального, щоб освітлення, можна комп'ютер підключити, але не таку чутливу техніку, як осушувач, кондиціонер чи холодильник, тому що від генераторів вони горять. Більшість інверторів, тих блоків живлення станцій, тобто зарядних, вони мають хорошу синус, вони мають, мають правильну синусоїду і до них можна підключати.